2000 доларів на місяць за квартиру із жахливим ремонтом. Півроку очікування візиту до лікаря і чайові за просто так. Ось лиш неповний список речей, які вас буде бісити в США, і через нього дехто покидає країну. Привіт, мене звати Тарас, я вже більше року проживаю в США, і я хочу з вами поділитися топ-10 речами, які нереально бісять в США. І від останнього пункту ви будете в шоці. Як тільки ви вийдете з аеропорту, будьте готовими до довгих дистанцій. Маю на увазі, що США величезна країна, і левову частку вашого денного розпорядку будуть займати дороги, а точніше добирання з роботи і додому. Особисто в мене на добу, на день йде приблизно 1,5-2 години, щоб кудись доїхати вперед і назад, і це нереально бісить, тому що цей час можна би було використати в зовсім інших цілях. Якщо з відстанями вже можна якось миритися, то з наступним пунктом буде трішки важче. Я про громадський транспорт, а якщо бути точнішим, то про його відсутність. У більшості містах Сполучених Штатів громадський транспорт дуже погано розвинений, і для того, щоб потрапити з одного місця в інше, де б автомобілем вас це зайняло хвилин 20-30, якщо ви будете це робити на громадському транспорті, вас може піти спокійно декілька годин, і частина цього часу піде просто на очікування, на пересадку з одного виду транспорту на інший. Тому тут без автомобілів ніяк. Наступне, що мене бісить, це ціни на зв'язок та інтернет. За 50 чи 80 доларів на місяць ти отримуєш мобільний зв'язок та інтернет трішки такої, м'яко кажучи, сумнівної якості. Він не всюди ловить, він не завжди найшвидший. Як на мене, за таку суму інтернет би мав просто літати. Далі обов'язково вам маю розказати про податки. І я не про те, що на цінах в магазині не пише загальної суми, яку ви оплатите на касі вже з податками. Це треба буде додати собі десь в голові окремо. Я про те, що тут практично є додаткові податки на все. Ти переїхав з однієї квартири на другу, заплати податок. Ти купив будинок, плати, будь ласка, податок щорічний за те, що ти проживаєш в цій квартирі. Податок на податки, податки, які ще невідомо звідки вони беруться, і це нереально бісить, до цього потрібно постійно звикати, і сума, на яку ти розраховуєш на початку купівлі будь-чого, далеко не завжди відповідає кінцеві та дійсній. Ще мене дуже нервує культура чайових. Ні, я не про те, що якщо ви прийшли в ресторан і вас красиво, гарно, якісно обслужили, так, за це само собою можна залишити чайові. Я більше про те, що від тебе очікують поглядом чайові абсолютно всюди, за будь-яку діяльність і навіть за бездіяльність. Я поясню, ти можеш прийти взяти каву з собою, де людина просто дасть тобі каву, і вона тобі дає от термінал, де пише: ну, дай мені чайові якісь там. Якщо ти натиснеш no tips, без чайових, то тебе можуть супроводжувати дуже таким злісним проклинаючим поглядом. Але найбільше апогей це був, коли я зайшов в якийсь такий невеличкий магазин, просто купив продукти, Просто мені їх дістали з полички, віддали мені їх власне в пакеті, і там вже на етапі розрахування мені знову показують чайові. За що? За те, що ти виконав свою роботу прямо, яка від тебе, власне, очікується і залежить. Це дивно, як мінімум, і як максимум це точно бісить. І якщо ми вже згадали чайові, то обов'язково потрібно також додати про те, що здебільшого в Штатах жахливий сервіс, мається на увазі в ресторанах та й в інших різних сферах діяльності, щоб ви розуміли, після України, після Європи, де ти заходиш в ресторан, все максимально чисто, красиво, елегантно, зі смаком і, само собою, смачно. А тут за набагато більші суми ви можете очікувати, та не те, що можете очікувати, ви будете отримувати набагато гірший сервіс з брудними столами, з можливо, якимись тарганами, які повзають під столами, поки ви смакуєте своїм бургером. А все це в порядку норми може бути для Сполучених Штатів Америки, але справедливості раді маю сказати, що з другого боку є хороші ресторани, які вас порадують якісним та високим сервісом. Також в Штатах дуже великі проблеми з безпекою. Що я маю на увазі? Я думаю, ви в курсі про те, що зброя тут є легальною, здебільшого, так само є дуже велика кількість нелегальної зброї, і все це провокує постійні вбивства десь, особливо у неблагополучних районах. І якщо би це відбувалось там, то ти просто знаєш, що тобі туди не варто заїжджати, але ж ні, час від часу також трапляються випадки у спокійних, у благополучних еріях, де можна спокійно побачити стрілянину між автомобілями чи просто пограбування зі зброєю із летальними випадками. І це є одна з тих причин, я маю на увазі безпека, через яку багато хто покидає Сполучені Штати Америки. А ще в Штатах біда із медициною, а саме з чергами, власне, для того, щоб потрапити до лікаря, до певного вузького спеціаліста, ви можете очікувати від півроку до року. Я це сам проходив. Так само я одного разу викликав швидку для того, щоб потрапити в лікарню. І увага, від моменту, поки я потрапив в лікарню, до моменту, щоб я поспілкувався не те, що з лікарем, а з помічником лікаря, пройшло 14 годин. 14 годин в поганому для мене стані я очікував, власне, якоїсь допомоги. І тобі дадуть допомогу, так, але в тому випадку, якщо ти будеш стікати кров'ю, якщо тебе занесуть на руках без свідомості, власне, приймальне відділення швидкої допомоги, тут питань немає. В інакшому випадку чекай. І ще дуже сильно мене виводить з себе, це нерухомість, а точніше ціни на оренду квартири чи будинку на місяць. Тому що за 2000 доларів на місяць ви орендуєте двобедрумну квартиру, це там, де дві спальні, і ви отримуєте ремонт 80-х чи 90-х, ржавчина на ванні, якісь меблі, які вже є всередині, вони будуть старими, вони будуть стріснутими, вони будуть вже, м'яко кажучи, не першої свіжості.
І ну, найгірше це те, що там навіть не буде пральної машинки. Для того, щоб попрати речі, вам потрібно буде десь або їхати в окремі спеціальні місця, де ви будете прати речі, або це буде в підвалах, якщо це квартира, де не зовсім гарний запах, де купу, не знаю, пилюки, і воно все старе і вже розвалюється. І за це 2000 доларів, ну come on, розумієте, як на мене, це зовсім не співрозмірно по питанню ціна якість. Останній пункт, який просто вибиває з колії і до якого я точно не був готовий перед тим, як приїхати до Штатів, це українці. Хто би міг подумати, але за далеко тисячною відстанню від власного дому ти приїжджаєш в нову країну, а ти очікуєш якоїсь допомоги, і найбільше палок, хто тобі вставляє в колесах, є, власне, люди, які спілкуються з тобою тою самою мовою. Як тільки я приїхав, мені люди, які вже трішки давніше живуть в Штатах, одразу сказали: "Друже, якщо ти десь з кимось десь співпрацюєш чи на когось працюєш, будь ласка, не з українцями, тому що величезна ймовірність, що обмануть, обдурять, десь щось намутять, обкрутять, і в кінцевому результаті ти залишишся без грошей". Мушу вам сказати, і такі історії я потрапляв і сам, де, власне, щось не доплачували, на якось кидали, бо буду казати прямо як є. Дуже багато подібних ситуацій втрапляли мої знайомі, але так само, як би там не було, частина таких недобросовісних українців вона є. З ними треба бути завжди обережними, та не з ними, зі всіма, просто збирати зворотні відгуки, кому можна довіряти, кому не можна. Але тим не менше, що я хотів сказати, що є дуже адекватні і хороші люди, з якими варто постійно тримати зв'язок, які завжди готові прийти на допомогу і підказати, що, як, куди потрібно рухатись у своєму новому житті в Сполучених Штатах Америки. І незважаючи на всі ці мінуси, Америка так само дарує дуже багато позитивних речей і має багато плюсів. Тому така велика кількість людей зі всього світу мріють потрапити і так само хочуть жити в Сполучених Штатах. Які саме плюси, я розкажу в наступному відео, тому обов'язково підпишись на цей канал, обов'язково постав лайк і напиши коментар, який з мінусів здивував тебе найбільше, або які мінуси я ще не відкрив в цьому відео, але вони однозначно є у Сполучених Штатах Америки. Па-па!